Усім привіт! Ми у селі Лоєва і розпочинаємо подорож до Страгори. Краса Страгори бере в полон кожного, хто тут хоч раз побував. А осіння краса заворожує, зачаровує, наповнює нас енергією та неймовірними враженнями.
Страгора, вершина Баба, висота 885 метрів над рівнем моря. Існує чимало легенд, пов'язаних з цією, що називається гора Страгора. Гора Страгора називається на честь бога вітрів Стрибога, а вершина Баба. Бо наші предки, коли ще не були християнами, ставили богам, язичницьким богам поклонялися дерев'яні або кам'яні ідоли. Вони були збережені аж до Першої світової війни. Потім воєнне лихоліття, байдужість людей, може деяких когось і захланність привела до того, що там каміння ті звідти і капище, яке там було, капище язичницьких богів, зокрема Бога, Стрибог, Бог вітру. Бо саме тут, у Лоєві, підкреслюю, там, як йде на Страгору, то там дерева так покручені фантастичної трави, що свідчить про те, що там ті, хто туди приходить, кажуть, що там якась енергетика, енергетика добра, миру, любові, злагоди. Хоч вони були язичниками, але вони кликали до миру, любові, злагоди, не кликали до насильства. Тому, напевне, Боженька, Бог, напевне, їх і не карав. Це було це святилище за свідченням дослідника карпатських курганів і карпатських вершин, карпатських Михайла Клапчука, покійного краєзнавця, воно відноситься до трьох. Ще арабський дослідник Аль-Масуді у 9 столітті писав, слов'яни мають три святилища, два з них біля моря, одно в горах. Так от дослідник історії Гуцульщини, зокрема Страгори, Михайло Клапчук, науково довів, що саме на Страгорі знаходився язичницький центр. Тут день і ніч горів вогонь, і жерці відправляли, підкреслюю, потреби служіння язичницьким богам.
Через Лоєву більше як 3 століття тому проходив транскарпатський шлях. Гірський масив Страгора, що вклинюється в глибину Лоївської площі, здалека виглядає ніби гігантські ворота у Карпати. Над селом Лоєва красуються три прекрасні гори, з яких починаються наші Карпати. Вони дуже гарні і зі сторони Молодкови нагадують єгипетські піраміди. Це Страгора, Татарка та Лисаня, або на деяких картах Лиса гора. Страгору ще величали колись бабою, а нині тільки верх її баба, жертовником каменем, що називається жорнами Довбуша. Тут, де Стримба, Лоєва, Шевелівка, Делятин, де ворота в Гуцульські Карпати і на Закарпаття, куди стелився давній шлях з Балтики до Адріатики, все дихає дохристиянським духом. По цих верхах в уяві наших предків Дажбог ходив, а Перун їздив на золотій колісниці, коли грозові хмари чіплялися за гори Бабу, Маковицю, Рокиту, Синяк, Довбушанку, Чорногорець, Явір, Хом'як. Очевидно, що, будучи розташованим на важливому торговому шляху з Поділля через Карпати, Лоєва була своєрідним в часи Київської Русі до християнського періоду культовим центром, свого роду слов'янським пантеоном. Це одне із трьох святих місць. Навкруги цієї святині знаходились різні за кольором та смаком корисні для людей води. Під Страгорою Бабою була священна Божа криниця, немов у греків кастальське джерело. До неї з далеких світів приїжджали люди, аби напитися цілющої і молодильної води. За часів Галицько-Волинського князівства на Страгорі стояла стража, бочка із смолою на високому стовпі, а вартові пильнували, чи не суне татарва або угри. Сторожили. Звідти пішла назва Стражгора, а потім і Страгора. Зате поруч із Страгорою, ближче до Надвірної, Стоїть гора Баба жертовником каменем. За легендою, саме там стояла кам'яна баба, грудаста і животаста, богиня плодючості. Від тої богині і пішла назва гори. Під бабою є кам'яне урвище, там ніби в дохристиянські часи справляли релігійні дійства наші предки. Така ж стража стояла і на Смотричі. Деякі вчені вважають, що двовершинну гору, що найдальше з карпатської сторони виступає на північ і вклеюється в Хоростинську височину, напевно, назвали так у честь бога вітрів Страбога або Стрибога, і отримала вона свою назву Страгора.